Пригоди чарівної палички. Написав Георгій Почепцов. Намалював Валерій Горбачов. Якось фея, найсправжнісінька фея, замріялась і забула на лавці у парку свою паличку. Це була не проста паличка, а чарівна. Хоча виглядала вона як найзвичайнісінька. Коли фея опинилася вдома, вона зварила кави і хотіла начаклувати собі шматочок торту. І лише тут помітила, що паличка зникла. Якби паличка була з нею, фея змахнула би нею і легко перемістилася б у парк. Але, на жаль, феї довелося йти пішки. Їй було страшенно багато років, тому і поспішала вона досить повільно. І поки дісталася парку, на лавці давно нічого не було. Як сумувала наша фея, сидячи на цій злощасній лавці. Вона плакала справжніми смарагдовими сльозами, як зазвичай роблять феї, коли у них горе. Навіть птахи на гілках змовкли і насупились, таким великим була її прикрість. Але сльозами горю не зарадиш, навіть смарагдовими. Фея встала, поміркувала, заплакала ще, знову поміркувала і пішла просто в газету, в розділ об'яв. Там вона сіла за стіл і швидко написала. І ось яку об'яву вона написала. Загубилась чарівна паличка, не нова. Того, хто знайшов, прошу повернути. Що ви? Захвилювався вусатий редактор. Які чарівні палички? Див давно немає, суворо сказав він на додачу і спровадив бідолашну фею на вулицю. Якби у феї була зараз чарівна паличка, вона легко перетворила б цю людину, що не вірить в дива, на, наприклад, жука-вусача. Але у феї, на жаль, нічого не було, і вона потихеньку попленталась додому. Назустріч їй поспішав чоловік в капелюсі, який щосекунди поглядав на свій годинник. І фея також автоматично поглянула на свою руку. Думаєте, на годинник? Але ні, вона поглянула на свій лічильник див, який замінює кожній феї годинник. Цифра на лічильнику одразу ж змінюється, коли поблизу відбувається щось незвичайне.
Фея чудово пам'ятала, що коли паличка загубилась, її лічильник показував 198. Вона ще пошкодувала, що така майже нова паличка загубилась. Ви, напевно, знаєте, що чарівної палички вистачає на 500 див, а якщо замінити в ній батарейки, то ще на 200. Фея здивовано закліпала очима. Її лічильник показував зараз 208 див. Значить, паличку знайшли, і хтось пречудовенько нею розмахує. Прямо на феїних очах цифри почали змінюватися. 209, 210. Фея схопилася за голову. Якби не трапилось біди, вперед, на пошуки. Адже коли паличка опиняється у невмілих руках, вона поводить себе, немов неслухняний і необ'їжджений коник. І може все зробити не так і не по-доброму, якщо їй щось спаде на думку. Фея побігла додому і вивела з кімнати велосипед. Це був старовинний велосипед, хоча років йому було, звичайно, менше, ніж феї. Одне колесо його було величезне, а інші маленькі. Вони вловлювали, де саме відбувається диво, а кермо само повертало у потрібну сторону. Фея з усіх сил закрутила педалі, і велосипед поїхав куди потрібно. Дивіться, по місту, немов ракета, мчить старенька в жовтій сукні. Вона постійно поглядала на свій годинник. Запізнюється, думали перехожі. І де лишень вона такого велосипеда знайшла, говорили їй услід. Ух, як мчить, лякались водії, яких обганяла дивовижна велосипедистка. Звичайно, цей велосипед давно вийшов з моди. Але де знайти інший такий, щоб навпростець вів тебе до чудес? А лічильник показував вже 218. Що трапилося? Наштовхнулась вона на натовп, який збуджено розмахував руками. Ви знаєте, ви знаєте, затараторили всі. Тут трамвай спочатку помчався швидко-швидко, а потім раптом задом наперед пішов. Жахіття! Зітхнули всі. І фея зрозуміла, що неслухняна паличка, замість того, щоб швидко довести декого вперед, змусила його ще більше спізнитися, так як трамвай пішов назад. Фея знову закрутила педалі. Дива на її лічильнику вистрибували одне за одним.
Фонтан на площі раптом забив не водою, а фантою. Але й тут дива, на яке розраховував таємничий хтось, не сталося. За півгодини вся міська фанта вилилася. Хоча дітлахи із сусідніх будинків встигли збігати додому за бідонами і набрати її в волю. Наближався вечір. Фея поглянула на руку. Лічильник завмер на цифрі 225 і більше не змінювався. І фея повернулася додому. Зранку вона вирішила діяти інакше. Як вона не намагалась, вона все ж не встигала, адже велосипед вів її завжди до дива, яке вже трапилося. Проте вона помітила, що всі вони трапляються в одному районі. Ось і вирішила походити дворами, щоб напевне дізнатися, з ким тут трапилось щось неймовірне. Спочатку вона підсідала до бабусь на лавках і підслуховувала їх розмови. Адже вони повинні знати про свій під'їзд більше за інших. Ось Сидоренкам пощастило, почула вона слова, які пришвидшили її серцебиття. Оп, і чотирикімнатну квартиру отримали. Чуєш, Миколайович вже від нас з'їжджає. Як-як? Захвилювалася фея. Якщо пощастило, то це й по її профілю. А де він, цей ваш Сидоренко, працює? Он навпроти, на підприємстві, казали їй три однакові бабусі, які сиділи під під'їздом Сидоренка. Фея кинулась по сліду. Мені б до Сидоренка, запитала вона на прохідній. До Максима Миколайовича? З повагою в голосі запитав її вусатий охоронець. Ага, закивала головою фея. Про нього всі таке кажуть. Мені хоча б одним оком на нього глянути. Якщо потрібно, і охоронець показав рукою ліворуч, прямуйте до тієї доріжки. Фея поспішила ліворуч і ніс до носа зіштовхнулася з Максимом Миколайовичем Сидоренком, тому що його величезний портрет відкривав алею слави підприємства. «Наш найкращий працівник» було написано внизу. Фея тяжко зітхнула. Тут обійшлося без чарівної палички. В сусідньому дворі вона почула розмову двох хлопчаків, як щастить кліщу з третього під'їзду. Малий, а чемпіон із велоспорту. Малий, зраділа фея, і чемпіон. Але те, що вона почула потім, було, наче її облили водою з відра. Ге, пощастило, сказав їм третій хлопчак. Та він на стадіоні і вдень, і вночі, з тренувань не вилазить. І фея знову засмутилася. Зітхаючи, вона попленталась до того парку, де на лавці колись забула свою паличку.
І тут їй нарешті пощастило. Вона натрапила на справжні сліди. Над парком раптово почав падати сніг, і це серед літа. Фея стукнула себе по лобі. Це ж розійшлася паличка. Хтось замовив їй холодненького, думаючи про морозиво, а вона відповіла йому снігом. Все це відбувалося десь поблизу, і фея поспішила по доріжкам парку. І коли лічильник показував 245, фея зіштовхнулася з Надійкою. Фея завмерла і почала слідкувати за дівчинкою через кущі. Надійка в цей час взяла паличку і почала вимагати, щоб на каштанах терміново почав рости виноград. І одразу ж виноградні грона прикрасили каштани. За 5 хвилин виноград почав падати донизу на асфальт. Він, звичайно, не міг прижитись на каштанових деревах. А це ще що таке? Тупнула ногою Надійка. Вона знову змахнула паличкою, і виноградинки боязко полетіли на своє місце. Але за 5 хвилин вони знову посипались зверху маленьким дощем. Фея вийшла зі своєї схованки в кущах і обережно присіла на сусідній лавці. Вона побоялась наблизитися ближче, а то якби з переляку дівчинка не перетворила її невідомо на що. Надійка хотіла знову змахнути паличкою, щоб провчити цей злощасний виноград, але її зупинили слова феї. Так нічого не вийде. Це ще чому? Виноград не може рости на каштані. Так в природі не буває. Ну, тоді вишні. Вишні я теж люблю. І цього не вийде. Тому в тебе із фантою нічого не вийшло. Фанта з фонтана йти не може, так як на лимонадній фабриці її просто не встигають стільки виготовити. Надійка про всяк випадок відсунулась на краєчок лавки. Забагато ця старенька про неї знає. І про фонтан, і про трамвай. Ні, здається, про трамвай вона нічого не сказала. Хочеш, я навчу тебе користуватися чарівною паличкою? І фея піднялася і пішла до Надійки. Не підходьте! Загрозливо закричала Надійка і високо вгору підняла свою паличку. Фея завмерла. А Надійці дещо прийшло в голову.
Зупинись, не роби цього, це може бути небезпечно, закричала фея зі всієї сили. Ха, сказала Надійка. Я просто втічу від вас, і ви мене не наздоженете. Зараз я начаклую собі дещо. Вона посміхнулась і вигукнула. Хочу, щоб тут був віслючок. І одразу ж паличка виконала її бажання. Фея закрила обличчя руками, і коли відкрила його, біля лавки стояв віслючок. Лише їхати на ньому було нікому. На віслючка перетворилась сама Надійка. Як бачите, паличка виконала прохання Надійки. Але так як вона була ще не об'їжджена, то слова дівчинки були виконані косо й криво. Віслючком стала Надійка, а чарівна паличка самотньо лежала на лавці. Фея підняла її і змахнула. Надійка одразу ж побігла до себе додому. Тільки, звісно, не віслючком, а дівчинкою. І чарівною паличкою потрібно вміти користуватись. Згадайте про це, коли вона потрапить вам до рук. Якщо, звичайно, вона буде з новими батарейками.